Згідно статті сімсот сімнадцятої Цивільного кодексу України, договором дарування визнається договір, згідно якого одна сторона дарувальник передає або зобов'язується в майбутньому передати обдаровану майно у власність безоплатно. Слід наголосити на тому, що договір дарування носить безоплатний характер, тобто дарувальник не може вимагати від обдарованого вчинення якихось дій майнового або немайнового характеру на свою користь. Предметом договору дарування можуть бути рухомі речі, цінні папери, гроші, нерухомі речі, також майнові права, право на яке вже є або право на яке виникнуть в майбутньому. Сторонами договору дарування можуть бути фізичні особи, юридичні особи, територіальні громади, Автономна Республіка Крим. Для договору дарування необхідна як воля дарувальника, так і згода обдарованого. Хибною є розповсюджена думка про те, що для договору дарування необхідна тільки воля дарувальника, тобто тільки дарувальник має прийти до нотаріальної контори і поставити свій підпис і подарувати квартиру. Це неправильно. Тобто до нотаріальної контори мають з'явитися і дарувальник, і обдарований. Необхідно сказати про документи, які необхідні для укладання цього договору. Ну, наприклад, візьмемо ми дарування квартири. По-перше, необхідно нотаріусу надати правовстановлювальний документ на квартиру. Це може бути договір купівлі-продажу, свідоцтво про право власності, свідоцтво про право на спадщину або інше. По-друге, треба надати нотаріусу витяг з реєстру прав власності на нерухоме майно, яке видає Б Т І. Він дійсний протягом трьох місяців. Також необхідно нотаріусові надати довідку з ЖЕКу про тих, хто прописаний у відчужуваній квартирі. Тобто слід наголосити на тому, що якщо у квартирі ще прописані малолітні, неповнолітні діти, тобто діти до вісімнадцяти років, до цього списку документів необхідно ще додати дозвіл органів опіки та піклування на, на відчуження цієї квартири. Дуже часто приходять до нотаріальної контори люди і говорять, що я хочу подарувати своє майно, наприклад, квартиру на випадок своєї смерті. Такого поняття не існує. Розпорядження майном на випадок своєї смерті оформлюється заповітом. Заповіт і дарування – це різні два поняття. Якщо дарується Родичам першого ступеня споріднення, тобто це батьки, дружина, чоловік або діти, то податок обдарований не сплачує. Якщо буде даруватися майно іншим особам, стороннім, то такі особи будуть сплачувати податок у розмірі п'яти відсотків від вартості подарованого майна. Дарувальник має право вимагати розірвання договору дарування у наступних випадках. По-перше, якщо обдарований вчинив злочин проти життя або здоров'я, або майна цього дарувальника, його батьків, його дітей або дружини. По-друге, якщо майно, яке було подаровано обдарованому, становить для дарувальника велику немайнову цінність і обдарованим якось до нього погано ставиться, то також може вимагати розірвання договору дарування. В нашому сьогоденні непоодинокі випадки, коли люди у літньому віці дарують своє майно своїм онукам, дітям, іншим особам, а потім приходять і кажуть, що їх вигнали з дому, не дають право проживати в цьому домі. Перед тим, як йти на такий рішучий крок, як договір дарування, необхідно дуже гарно подумати. Адже ви маєте усвідомлювати, що якщо ви даруєте свою квартиру, будинок або інше якесь майно, то ви вже не будете власником цього майна. Обдарований особі, особа, якій ви подарували це майно, може розпоряджатися цим майном на власний розсуд. Тобто вона може дарувати, продавати, тобто вона є хазяїном, власником цього майна.